Що ж ти робиш, дура? Що ж ти робиш? Що ж тобі навіть не жаль ні матір, ні святої землі, яка ти з тебе зробила.
Ви з кимось тоді товаришували, чи, можливо, когось позиція от дійсно вас шокувала, неприємно вразила, чи навпаки здивувала?
Ви маєте на увазі, які в Росії зараз, так?
Так.
Мене вразила Тая Повалій. Ми ж її настільки знаємо. Вона мене не то, що вразила, вона вбила нас просто. Як можна говорити? Таке враження, ну, ми так подумали з Вітальком, що в неї щось там непорядок в голові.
Время такое, понимаете, что мы должны, чем больше на нас хотят посягнуть,
Хотят посягнуть.
мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены.
Бо це ж, ну, хоч ти трошки думай, вона говорить такі речі і проклинає все на світі, і вас не вистачить грошей мене. Так хто ти така?
Я уверена, что будущее у России великое. И наша молодежь, она могучая.
Ти ж, що ти собі дозволяєш? Ти ж, ти подумай.
Я просто все это время, когда были переворот в Украине, я жила там, я знаю на своем опыте, как это сложно.
Ну, навчилась співати. Ну, молодець. Колись Віталій виборював їй, була така Коля Мозговий, робив фестиваль Івасюка в Чернівцях.
Мгм.
І привіз її Ігор Ліхута, і, будь ласка, що вона повинна перемогти. Ну, вона дійсно співала «Панно, панно, панно, ой, панно Любов», якась пісня в неї. І дійсно вона красиво співала, ми її вибороли. Ну, чогось не знаю, чогось все журі не хотіло. Ну, знаєте, ну, співала вона добре, і чому ні? І Віталій особистий вибор. І він каже, Боже, як же ж вона може?
За свою позицію співачка-зрадниця у жовтні 2022 року потрапила під санкції від РНБО.
Галю ж моя Галю, дай води напиться.
Ну, як може? Але як же можна, коли мама зовсім же ж проста жінка, вона в лікарні от цього ужасу всього, я не знаю, як можна поводити. Вона не могла теж осягнути того, що меле її дочка, вибачте на слові.
А ви спілкувалися з матір'ю Таїсії Повалій?
Ну, ми її знаємо, звичайно, вона ж її приводила на концерти, знаємо, така собі жіночка, хороша.
Мгм.
А кажуть, десь вона зараз в психлікарні лікується і зовсім там з кришею, вибачте, погано.
Ви знаєте, що в неї мама має психічне захворювання, мама була тут під обстрілами.
Що маму вивозили десь через Білорусь страшними проблемами.
Навіть так.
Мама була тут, у мами влупило поряд з хатою, і в мами сталися проблеми з головою через це. Вони її вивозили.
Мама Таїсії Повалій Ніна Данилівна потрапила до психлікарні. Страшна кара для родини Повалій та Ігоря Ліхути. Зіркова пара підтримала російських окупантів і продовжила давати концерти на Росії. Колишня народна артистка України виступала перед військовими Російської Федерації і навіть приїхала в окупований Луганськ.
А те, що вона робить зараз, на голову не налазить, це жах.
Що це, пані Світлано? От я хочу від вас почути, наприклад, вона ж була теж знаменитою в Україні, її шанували, потім вона вступила у цю партію регіонів. Це любов до грошей, чи що це? От за що?
Ой, ви знаєте, ну, важко сказати, але думаю, що тут все-таки любов до грошей, мабуть, і гроші зіграли свою роль. І вони, знаєте, вони не розуміють тих речей, що оцій вакханалії їхнього царька поганого прийде кінець, і їм також, в першу чергу. Бо самі українці, вони не прощають такого. От ми з такого тіста зроблені, що ми такого простити не можемо. І куди ж ти дивишся? Мені здається, що тут маловато трошки мізків, знаєте, щоб сісти і подумати. І поруч людей немає, які б сказали, що ж ти робиш, дура, що ж ти робиш, що ж тобі навіть не жаль ні матір, ні святої землі, яка ти з тебе зробила. Ось що, мабуть, такі гроші і маловато в голові, клепок. Немає, казала моя бабуся, 10-та клепка загублена назавжди.
Ну, поруч з нею був Ліхута, так, її чоловік також, і вони жили з 2014 року, вони десь до повномасштабного вторгнення часто були в Києві, чи вони проживали, вони все-все бачили і знали. Що в мене запитання, що має зробити Україна? Це має бути заборона в'їзду, це має бути позбавлення громадянства, тому що, ну, на відміну від Ані Лорак, Повалій уже заявляє такі, знаєте, речі пропаганди. Хоча теж там Лорак підтримала депортацію українських дітей, вона донатить, тобто вона платить, щоб допомогти цим дітям з Донбасу, яких депортували, незаконно вивезли в Російську Федерацію. Понад 20 тисяч діток українських зараз перебуває на території РФ. Ось, що має бути з такими екс-народними артистами?
Ви знаєте, мені здається, що треба просто забути їх, викреслити з пам'яті. Не треба там їх, ну, просто мовчки викреслити там з тих звань, всього. І навіть не згадувати, це дуже багато честі їм, що ми так довго про них говоримо. Вони там нехтують нами, вони готові, щоб нас тут не було і таке інше. Як можна? Це вони загубили совість, честь. Все, що в них, все святе, нічого святого немає.
Так.
А так не може бути, людина так не може існувати. І буде покарання. Не знаю, Боже чи людське, але буде покарання обов'язково. Ну, точно кажу же, бумеранг же ніхто не відміняв, воно повернеться обов'язково. І хай люди пам'ятають, вони хай чекають уже, бо інакше я навіть не уявляю, як це може бути. Мені страшно за них, як їм буде недобре, але буде. Не можна так, не можна. Мені подобається, як Світлана Лобода, вона молодець, вона багато чого зробила.
Знаєте, ага.
Хоч і говорять там не з 14-го року все, але все рівно почалася. Мені подобається, як вона багато допомагає, багато вкладає грошей. Кажуть, вона знову продовжує російську. Ну, вона співає за кордоном, звідти вона присилає. Вона дуже багато допомагає. Ну, це такий яскравий такий приклад. Вона наша.
А ви з її матір'ю товаришуєте, так? Чи з кимось з родини?
Ми знаємо і Наталю, і Світланку ми знаємо. Ми знаємо, вона ще починала перші кроки, вона коли ще тільки починала, ставала, ще юною була дівчинкою, якось дзвонила мені і питала мене поради. Там такий випадок, там вона розказувала, як мені тут правильно себе вести. Я їй радила, вона каже, ой, дякую, а то я зовсім забула. Вона зовсім була, їй 17-18 років, але вона така трудяшка, вона своєю працею, вона тільки сама, в неї покликання співати.
Мгм.
Не уявіть собі, вона ж все зробила своєю працею, своєю такою, ну, знаєте, потужною, потужною працею. Вона молодець.
Мгм. Ну, але бачите, чомусь теж все-таки її манила та Москва, теж вона поїхала туди до 22-го року.
Я б не робила цього, як так. Ну, чому? Тому що, ну, знаєте, ну, маловато України, і вони хочуть поїхати ще.
Мгм.
Ну, ми ж дружили. Я колись їздила в Останкіно, я там отримувала підвищення кваліфікації, нас отсилали.
Мгм.
Я від України одна була, з Києва, і з Харкова дівчинка була, а то з інших ще союзних республік.
Мгм.
Ми всі там вчилися колись, ми ж дружили, все наче було нормально, поки не прийшов цей ірод і почав отаке творити, опускати свою державу. Розумієте? Наче було ж все, і всі туди багато їхали. І пам'ятаю, Саша Сіров з Віталіком радився, каже, ой, поїду я, поїду, каже, щось, каже, мені, може, там якось щось там, пісні є, Поспіваю, попробую, попробую.
Так.
Так, багато хто себе, в цьому нічого такого поганого немає. Ми ж не думали, що таке станеться, в принципі, що таке може бути. Так що, ну чому? І багато хто їхав, але ж одне діло поїхати і вернутися, якщо ти бачиш таку біду. Ну це треба дуже мати такий, ви знаєте, якийсь такий посил такої, знаєте, любові до цієї землі. Навіть якщо тобі, може, не зовсім комфортно там десь було. Але ну, це треба бути великим патріотом для того, щоб повернутися і робити тут добрі справи. Так що я думаю, що хейтити тих, які вже в Україні працюють і за кордоном. Ну, нічого, співає російські пісні, бо там за кордоном, кажуть, вони пам'ятають.
Ну, я в цьому так, я в цьому з вами не згоджуся, я теж маю право на свою думку.
Я продовжую про світ.
Я думаю, що вже все показало, де Україна, де Росія — це дві різні держави з власною культурою. І все-таки, якщо ти співаєш російською, ти робиш вклад.
А, звісно. Ні-ні-ні, я мала на увазі про Світлану Лободу, я продовжу.
Так.
Я не про нас, ми, Боже збав.
Ну, я їй кажу, так, знаєте, я коментую також її останні заяви.
Русский язык не принадлежит русской власти. Если бы только русская власть говорила на русском языке, мы бы категорически на этом языке не говорили. Но миллионы людей по всему миру говорят на русском языке. Так случилось. Я буду продолжать писать песни на украинском, на русском языках для русскоязычной аудитории, потому что она очень большая.
Я думаю, що потрібно сісти і ще раз добре обдумати вклад, тому що мені здається, так, вклад української пісні – це вклад в українську культуру, вклад в російську пісню і вклад в російську культуру.
Угу. Безумовно.
І якщо вона цей етер дивиться, то, можливо, вона прислухається і до моєї думки зараз. Дивіться, от, наприклад, вона каже, що вона хоче світовий рівень, так, звичайно, це круто, коли в тебе є амбіції вийти на міжнародну аудиторію. Але пригадаємо випадок з піснею «Казка» плакала. Мільйони, там півмільярда у неї вже практично у Ютубі. Ця пісня розірвала Шазам, усі міжнародні платформи, її слухали повсюду, так?
Так.
От і Світлана вміє, вона вміє писати хіти, і вона вміє зробити так, що ця пісня може залетіти.
Так. Так.
Тому завдання для Світлани – зроби так, аби оця твоя пісня українською рознеслася на весь світ і взірвала світові чарти.
Я думаю, що їй порадять саме таке зробити, і вона сама розумна дівчинка, вона це зробить обов'язково. Ну, мені б так хотілося. І багатьом моїм друзям також.